Продам Ford Focus, 2007 рік, пробіг 170 тисяч. По кузовщині є тут притертість, арочка, задні двері. Ці двері міняні, крило міняне, бо було погнута, вся сторона була, пройшлися по ній. Тут теж у нас є. Тут недолік, тут недолік на бампері. Ну, крило піскоструєне, ну ще ціле. Нічого не роблю, щоб трималось. Тут у нас теж недолік, скажімо, є. Ну, тут ржавчина, що ми хочемо, 2007 рік. По стану. Тут зараз газ стоїть, тільки замонтований. Автомобіль у мене від десь липня місяця минулого року, але він не їздив. Стояв весь цей час. Ось так це в салоні виглядає. Все, документи на газ. В цілому більш-менш не замучений він. Ось так двері виглядають. Тут чехольчики, не знімав я їх. По комплектації у нього получається підігрів заднього стекла, підігрів лобового стекла, звичайний кондиціонер, круїз-контроль, темпомат. От, що тут ще у нього такого цікавого? Підсвітка, ви бачите, в дзеркалах з обох сторін. Що тут в нього ще? Ну, бортовий комп'ютер, зрозуміло. Так, мультимедіа. Ось тут рези, це круїзи. Що тут, що тут, що тут ще? Ну, 169 зараз. От, 1,8 бензин. Ціна його буде 10 тисяч злотих. Якщо вам не потрібен буде газ, вам треба просто якнайдешевший автомобіль, я газ демонтую, і ціна буде 7 тисяч злотих. Так що, якщо вас цікавить цей варіант, звертайтеся. По страховці діє до кінця цього року, і техогляд, здається, також в липні місяці. От, тому звертайтеся. Отака продажа буде.